Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Minerva флорибунда. І ось я думаю, що ж то вам іще про неї розказати, розповісти, бо я про неї кожен сезон розповідаю, і навіть цьогоріч, якщо я добре пригадую, подивлюся і дам лінку, посилання точніше, у відео, що я навіть на початку сезону крутилася біля неї, дуже вона мені сподобалася на початку сезону, я просто була вражена. Чому? Тому що минулоріч восени пересадила я її на це нове місце. Тут ґрунт поживніший набагато, про те, що до сонця ідентично, що там було сонце цілісінький день, що тут сонце цілісінький день. Єдине, що перед нею є такий кущ Мадам Кнор, старовинна троянда, і вона такий шраб височенький росте, ну метр 50 вона точно досягає. І поруч іще росте Night Owl. І я розраховувала, що ці два кущі височенькі, хай там метр 52 метри, вони мали би їй давати якесь затінення. Це був такий мій якби задум розрахунок. Поки що аж таких розмірів вони не досягають, ці обидва кущі, але все попереду. Ось, і так, і поживний ґрунт теж, щоб було все-таки волога застоювалася більше, і кущеві потрапляло більше водички. І ось, коли почалося квітування, вона почала квітувати чи не найпершою, ну, одною з перших точно. І я біля тих сортів, вона Twilight Zone, Eptide, я біля них дуже крутилась. Чому? Тому що, ну, дуже чекаю завжди початку сезону. А ця краса Twilight Zone, вона має дуже насичений колір, насичений такий фіолетово, ну, дуже цікавий відтінок. І хоч всі три, які я назвала, Eptide точно йде фіолетову палітру, Twilight Zone там є фіолетово-буряковість якась така легенька, хоча теж фіолетовий колір, ну і ця, от всі три фіолетові, але всі три мають свій відтінок, і от, ну так, вони відрізняються, зовсім-зовсім не ідентичні кольори. І квітка дуже гарна, такі пелюсточки якби підкручені, гофровані, набита повністю квітка, не така туга, пелюстки розміщені все ж таки вільно, але і не проста, тобто вона повністю, видно, що вона махрова, багатопелюсткова квітка. Помалу розкривається, мається на увазі, от коли вона розкривається, встигаєш побачити її на етапі пуп'янка, потім на етапі напіввідкриття. І це вже помічається, коли вона напів починає відкриватися, що ці пелюсточки є хвилясті, потім більше відкриття, потім вся квітка відкрита, потім квітка тримається. І ось тут був період, мені так видається, що я навіть окремо дознімала таке недовге відео, як вона на п'ятий день спеки. Ось, і вона виглядала дуже і дуже непогано. Так, було таке, можливо, я тоді не дополила десь конкретно вже от задовго була спека, я не дополила, деякі пелюстки підпікалися. Але загалом мені дуже перша хвиля сподобалася їй і по кольору, і по щедрості. І ось кущик був такий гармонійний, гарний, він мені наростив непогано. В перший раз, хоч і це після пересадження перший рік, але він мені наростив, ну, досить таки непогано, порівняно з попередніми роками, коли він був ріс на такому досить бідному ґрунті, який перегрівався. Я її ще люблю за те, що вона показує такий чорничний, чорнильний колір, але це ближче мені так пригодиться до осени, все ж таки друга хвиля. А ось на першу вона таку має, ну, насичений фіолетовий. І теж, в принципі, ті квіти, які потрапляють в затінення, навіть самі від себе, так, кущ, там якісь пагони затінили квітку. Ось вони теж показують той глибокий такий чорничний колір. Ну, чарівність, чарівність, дуже гарна форма квітки. Ну і пахощі, так, тут в неї теж це є. Вони дуже насичені. Я шлейфу не помічала від неї, але коли нюхати, то дуже-дуже насичені, дуже густі пахощі. Не знаю, правда, так, якщо поставити в зріз, чи це теж так буде. Мабуть, що буде, треба спробувати. І ось це якраз чи то п'ятий, чи що день спеки. Видно, що колір висвітлився, але, як на мене, він не вигорів. Що до мене було? Амалія в мене була така чайно-гібридна на зріз, вона вигорала дуже, от дійсно вигорала. Керіо, до речі, вона <laughs> дуже довго тримається, але от мені, ну, особисто мені не подобається, як її колір так дуже вигорає. Так? От тут ні, вона так не показала. Ось тому я якби встигла нею насолодитися. Це перший рік, коли я дійсно встигла насолодитися навіть в першу хвилю. Одна з перших почала, досить довго квітла, і деякі суцвіття такі були гарненькі, щедрі. І от я встигла в різному етапі, на різному етапі квітки подивитися, при різних таких погодних умовах, хоча більшість часу було все-таки сонячно, але були такі дні, дещо похмурі, чи то під вечір, може, сонце ховалось, і теж можна було зловити її цей цікавий відтінок, цієї красуні. І ось я неодноразово, а таки навіть часто читаю відгуки, чи в мене під відео десь пишуть про Мінерву, що вона досягає 1,60 м, там 1,50 м легко. Поки що в мене такого нема, не показав кущ, але надіюсь, надіюсь, таки хотілося б мені більше, більше, щедріше такої краси, звісно, що, бо дуже гарна, дуже цікава, дуже запашна. І це мені дасть, якщо кущик наросте ще такий гарніший, густіший, вищий, це мені дасть більше пагонів, і я зможу навіть зрізати, щоб поспостерігати, як вона стоїть, наприклад, в вазі, наскільки довго і як вона пахне у вазі. Та. Ось тут видно сліди підпечення. Але це й точно не перший, не другий день квітка, таки трішки вже довше, і ось видно, що трішечки вона має ознаки сонця.
Але та сонце, сонце, воно різниця. У нас була цьогоріч така спека, досить, ну, ми називали її аномальна для нас, поза 30, довго, тиждень, та навіть більше, півтори, може навіть два. Досить-досить довго і дуже-дуже спекотно. Так. Для південних регіонів, я думаю, це звична спека, і то навіть і вища. Тому так не можна назвати свій регіон і сад, де зростають мої троянди, що тут дуже спекотно, аж прямо, і також, що прямо ціле літо ні. Ось, але є спекотні періоди цієї красуні. Ну і ось під осінь вона в мене хворіла, чорна п'ятнистість була, пагони оголилися, тому під осінь кущик виглядав таким благеньким. Все-таки, ну, якщо кущ не має листя, він виглядає не так повноцінно, як з листям. Це на мій погляд. Ось, тому виглядав там не дуже привабливо. Зате от під осінь, серпень, навіть вересень, якщо пощастить, і вона потрапить і квітування їй на вересень. Вона показує от оці кольори, вони вже відрізняються, вони навіть такі, ніби як брудно, такі якісь чорнилі. Ну, цікаві, цікаві, дуже її люблю за цю мінливість кольору. Ось, та й взагалі люблю її, хоч вона і в мене особисто тут хворіє, але тішить. Це не з тих, що я комусь подарую. <laughs> У мене такі багато сортів є, що віддаровую. Ось так, тому, як завжди, дуже вдякувати вам за відгуки. Хоча, так кажу, часто мені згадуєте в коментарях цю красуню, але все одно пройшов сезон. Все-таки, хоч і на початку я знімала, крутилася кругом неї, і кілька відео їй присвячувала, і там чи то включення робила такі швидкі, і на прогулянках вона в мене була в різних включеннях. Але ж пройшов сезон, і ось можна згадати, як це було конкретно з цим сортом. І ви теж раптом щось за сезон, ви собі теж помітили в ній таке, там, що сподобалось, не сподобалось, вразило, викликало зачарування. Буду дякувати вам теж за такі відгуки. Вдячна всім, до наступних відео і па-па!